Починаємо влог, поїздка, польот до Турції. Вперше. Через вообще незнайомого турагента. Коротше, буду знімати, показувати. Дуже стресую, але я впевнена, що я <laughs> буду вже продовжувати відео з гарних видів Турції. Так. Пригоди. Я не зробила онлайн відправу, бо я тупо не зрозуміла, як працювати з цим додатком, через який я резервувалася. І можна зробити відправу через... Коротше, тут в... на лютніску двадцять два злотих коштує. Треба тільки знайти касу. Поки політ нормальний, мене перевірили багаж. Все. Іду на... Коротше, на от этот, там, де самоліт уже. Там же будуть перевіряти паспорт. Навірно, не знаю. Все буду говорити. О, пока отако.
Проходимо через брамку, клікаємо наш білет, потім у нас перевіряють торби, а потім перевіряють документи.
Говорити дуже непопулярну думку, тому, коротше, слухайте і реагуйте зразу в коментарі. Я їжджу на українському паспорті і на карті побиту, яка закінчилася рік назад. Але зараз діє такий закон, який продовжує нам легальний побит і взагалі ці всі документи, на які, ну, які у нас були. Тобто, якщо у вас була віза, вона продовжується поки там до двадцять шостого року. Потім е, карти побиту, але є один нюанс. Я зложила внесок, і тобто в мене зараз розбирають мою карту побита нову. Тому, якщо ви хочете подорожувати на просроченій карті, зложіть як мінімум внесок новий на карту побиту, на новеньку. І ще одна нахідка для подорожуючих. Знаєте, що бутилки не можна з собою з водою брати, але бутилки пусті можна. І на вокзалі, на цьому аеропорту, є такі місця, де ви можете набрати собі питну воду. Я так час від часу роблю. Сьогодні роблю. Ділюся з вами декількома лайфхаками, як добратися до взагалі аеропорта у Варшаві. По-перше, це всім ізвісний е, таксі. По-друге, є потяги. Дуже класно, з Варшави Заходньої йдуть прям потяги, електрички дванадцять-п'ятнадцять хвилин, сім вісімдесят на сьогоднішній день це коштує. І є ще автобуси. Тому не, коротше, не тільки одним таксі користуйтеся, а ще дивіться, яким транспортом ви можете добратися. Я, до речі, в Польщі дуже класний додаток «Як дояде». Він прям пробудовує вам шлях, куди і як дойти, і де вам виходити. Тому користуйтеся.
Так, буду говорити тихо. Так, я думала, буде якийсь інший, щось там, щось там, але дуже подібне до всіх таких бюджетних самольотів. Коротше, нічого не змінилося. По три сидіння, красиві проводники, все добре.
Туалет в самольоті. Отак він виглядає, дуже маленький, але тут є все. Папірці, водичка, мило, можна все помити і викидати мусор не можна в унітаз, а можна тільки в цей бачок, який я показала з правої сторони. І, до речі, <laughs> вас не витягне в туалет, якщо ви <laughs> змиєте. І здійснилася моя мрія. Я хотіла зустріти Новий рік в небі вночі. В мене так і вийшло. Сьогодні мій день народження, п'ятнадцятого липня, і я зустрічаю його саме в самольоті.
Ну що, я вже в Анталії. Спочатку ми, коротше, виходимо на паспортний контроль, а потім вже забираємо з вами валізку. Я, до речі, ніколи валізку не віддавала. Це буде у мене перший раз очікування багажа, представляєте? Тут це по... Хоч говорять, говорять, що дуже великий аеропорт. Ну, коротше, ми ж йдемо по знакам, розумієте? Коли читаєте, не переживаєте, все виходить так, як треба. Є така точка, коротше, там, де можна Wi-Fi отримати, підходите, скануєте свій паспорт, і вам дає код, і ви можете підключитися до Wi-Fi безкоштовного.
Але будьте уважні, Wi-Fi віддається тільки на тридцять хвилин. А на багаж я чекала півтори години, це дуже довго.
Ух, як тут тепленько, да. Куча всього, куча людей, куча машин. З Wi-Fi біда. Зараз приїду в готель, буду розповідати все.
Okay, Yulia, yes?
Окей, yes, yes.
Okay. I'm here.
Uh, желтенькое такси. Окей, окей, окей. Желтенькое такси, как American.
За трансфер я заплатила двісті п'ятдесят злотих в одну сторону, це шістдесят євро. Їхала я цілу годину від Анталії до мого містечка, в якому я буду відпочивати цілих п'ять днів. Готель гарний, чистенький, мені так здавалося на перший погляд.
Арабская ночь. Боже, я в замке. П'ять. Так, забираю вас одразу в свій room tour. Хочу сказати, мені подобається, але я дуже замахана. Коротше, шкаф. Тут туалети, ванна, душева така. І в мене дві кроваті. Одна побільше, друга поменше. Тут дзеркала.
І балкон. З балкона вид на басік. Воно. А з другої сторони, по-моєму, море. Воно. Вообще. А отак. Арабская ночь, Алі-Баба. Да, клас. Слухайте, я ледве встала, примчалася на сніданок, а тут всього реально мисками. Ну, цікаво. Так, доброго раночку. Виходимо з вами на балкон. Подивитися, що тут. Ой, бля, а тут так. Там не море, там щось інше, горе. Я поки чекаю трансфер до пляжу, розкажу вам для мене неочевидну, неочевидну вещь вообще. От ото готель. Так переходиш через дорогу, базар, понимаєте? Базаріще просто. Я обіцяю собі, що я там куплю як мінімум базову футболку. А як максимум якийсь Шанель собі вицеплю просто. С ума сойти. Але спочатку я їду загорати. Прикольно те, що можна на трансфері, да, доїхати до їхнього пляжу, який від готелю. Але, слухайте, може я чогось не розумію, але all-inclusive це тупо откормёжка людей, чи що це таке, бляха? Алкогольні коктейлі доплата, жрачка за безплатно, я вибачаюся, я що, свиня? Так, от, короче, мені поки all-inclusive не подобається від слова совсем. Я, може, ще не поняла. Ну, перший день. Дайте мені шанс. Так, я вже починаю привикати. І тут, знаєте, що я побачила? Що тут річка впадає в море. Перша річка дуже холодна. Клас, я люблю, так? І тут, дивіться, голубий флаг, тобто один з найкращих beach. Коротше, пляжів. Мій англійський. ЮНЕСКО. ЮНЕСКО одобрило, понимаете? Ну, я теж вже одобряю. Вже перший день. До речі, у мене сьогодні день народження. Отак я святкую свій день народження в Турції. Так, робимо розпаковку. Що ж я собі купила в, в Турції? Я це не прив'язую до дня народження, бо я і так, і так хотіла турецької косметики купити. Коротше, отакі патчі. Я не впевнена, що вони корейські, але ой, турецькі. Це турецька косметика, маска для волосся, бо я з собою нічого не брала. І отакий кремчик. Тюнь-тюнь-тюнь, тюнь-тюнь-тюнь, тюнь-тюнь-тюнь. І щоб ви розуміли, це п'ятдесят євро. Просто три баночки, п'ятдесят євро.
Боже, я дуже-дуже щаслива, що я можу отак от брати і реалізувати всі свої хотілки. Слухайте, це ж все, ну ви знаєте все, звідки це. Через соціальні мережі. Тому, бляха, ну вже лотів немає, бачите? Шкода, дуже шкода, а я б вам допомогла отак от брати і на лігасики вкладати відпочинок, вкладатися в себе, в кохану або кохану і розвиватися завдяки такому класному інструменту, як соціальні мережі, контент, самопозиціонування і все останнє. Все, я пішла плавати.
Але спочатку я залетіла на вечерю вибрати грильовану якусь їжу. До речі, тут роблять суші, я суші не пробувала, вони мені не сподобалися. Мені дуже сподобалася рибка, яку я їла кожного дня, і, знаєте, солодощі. Ой, бляха, чакра відкрилася на солодощі. Я просто тут паслася днями. Температурою і погодою мені дуже повезло, не було дуже жарко, було нормально, що вдень, що вночі, що ввечері. Але цей готель, який ви зараз бачите, пробігає назва, я взагалі не раджу, мені не сподобалося. Брудні номера і нудно взагалі.
Ой, дівчата, коротше, е, їду я на тусовку з цього готелю. Зібралася така, е, коротше, куча хлопців і три дівчинки. Ну, подивимось, що там за тусовка.
Поки ми їхали на дискотеку, нам сказали, щоб ми не розбігалися і трималися купки.
Е, поки я відчуваю себе так, знаєте, як е, старшокласниця, коротше, <laughs> блядь. Всі так по-простому вдіті, а я тут е, нарядилася. День рождения, видите ли, праздную, понимаете? Нас привезла маршруточка, ми йдемо всі вместе. Ну і дуже класно, що ми будемо вертатися всі вместе.
Манавгат, так називається місто, в якому ми гуляли і в якому я жила. Скажу чесно, місто саме дуже гарне і старовинне.
Так, е, пересіли ми на другий автобус. Зараз йдемо через старе місто. Тут дуже гарно, до речі. Прикольно, поки, поки до дискотеки дійдемо і прогуляюсь по місту. Wszystko jest oryginalno.
Ідучи до клубу, ми прогулялися набережною, дуже тут гарно, багато всяких статків. Але нам, знаєте, що сказали? Не розходитися, бо можуть вкрасти тебе.
Коли ми поверталися, ці патрульні перевіряли ці маршрутки, чи там всі добровольно заходять, ви розумієте?
Знаєте, знаєте, у мене дуже приємні, коротше, вообще, неочікувано все склалося так, як вообще і представити не могла. Тусовка під відкритим небом, класна організація, провожали, заводили, приводили. Взагалі, коротше, клас, клас, клас. Все, що можу сказати, коли вас будуть кликати отак от від готеля на тусовку, соглашайтеся. Вам сподобається, будете в безпеці. До речі, якщо вам цікаво, що ж я їм, я їм ось таке. Це е, моя нормальна, як би кажуть, то норма. Попробувала суп їх з якоїсь чечевиці, прикольний. А беру дуже багато зелені різної. До речі, мені подобається, там є така рибка. Вона кисленька, я таке люблю. І рибку гриль. Отак. Дорогенькі мої путешественники, для того, щоб не губитися в пространстві, запам'ятовуйте високі якісь точки. Наприклад, я запам'ятала в своєму готелі, не в своєму навіть, а біля мого готелю отакі корони. Воно, бачите? Їх видно здаліка. І я от іду пішки перший раз з пляжу і побачила корони, і я знаю, мені до корон, королева до корон іде. Все, різними шляхами ти можеш туди дійти. Головне запам'ятати от декілька таких точок і е, орієнтуватися на них. І ви ніколи в житті не загубитеся. Ну і, звісно, запам'ятати ваш готель або адрес там, де ви живете, і можна у людей питати. І вони вам завжди підскажуть. Тому не переживайте і не бійтеся виходити зі своєї зони комфорту. Боже, знаєте, я почала вам вже знімати там, де не дуже гарно. Але я тільки що йшла по парку, дуже там гарно було. Все зелено, все красивенько, багато цвіточків різних. Ну, ось сказка, бля. Ну, все, я прийшла, буду дивитися собі нові окуляри. Ось все, Міу, Міу. Що, візьмемо собі отаке. М? А може, Гес, а може, а може, боже, у мене очі розбігаються. Пані мої, я зовсім вам не сказала про відпочинок на пляжі. Так, в Турції, там, де я знаходжуся, це недалеко від Анталії, пісочок і тепленька водичка. Водичка не лазурна, водичка така зелененька трошки, але вона чиста. І тут так класно.
Що тут річка, я вам про річку вже казала. Прикольна річка, холодненька, перепад температур, все як я люблю. Там холодно, там тепло, тут полежали, поспали. Отак от. Але поки мені не заходить цей all-inclusive, серйозно. Мало, мало атракцій. До речі, я, да, я вам вже говорила, що я їду на витічку. Так що роблю собі атракції. Ну що, екскурсія починається. Привезли нас на таких автобусах без вікон і будемо е, їхати, кататися на офігенно великому корабліку, такому пірату. Боже, я що, капітаном буду, Джеком Воробйом? Дуже прикольно.
Teknemize Linda Bot'a hoş geldiniz. Teknemiz birinci katta tuvaletlerimiz vardır.
Ми хвилин сорок їхали, плили, йшли по цій річці. Вона глибока, холодна і дуже гарного кольору. До речі, в ній водяться прісноводні черепахи. І по берегу цієї річки є такі маленькі ферми, там, де розводять молюски і рибки. Коли ми поверталися вже назад з цієї вичечки, ми зупинилися біля одного з такого пристанку і вийшли на цей берег. І дуже класно, мені сподобалося, що з однієї, з одної сторони море, з другої річка, і з однієї сторони галька, з другої сторони пісок. Це дуже атмосферно і прикольно, що ти за п'ять хвилин буквально можеш покупатися і в морі, і в річці. Це кайф. Кошт такої подорожі разом з харчуванням вийшло тридцять п'ять євро. Я сторгувалася і мені продали за тридцять доларів. З розвлікух на цьому корабліку були танці турецькі народні і пінна вечірка, в якій бавилася вся молодь. Вся дітвора просто сходила з розуму. І тут ще фотографувалися з таким папушкою за двадцять п'ять євро, по-моєму, але я не фоткалась. Відвідали старовинний острів, біля якого саме розводяться ці черепашки прісноводні, і там плавають кольорові рибки.
Знаєте, це перша, перший раз, коли я хочу спати в подорожі. Коротше, дуже великий кораблік, це класно, але є один великий мінус. Коли спускаються всі в воду, тобі просто треба вичекати п'ятнадцять хвилин черги, а потім ти дві хвилини плаваєш і треба підніматися. Отак. А взагалі дуже красиво. Багато людей.
Я, напевно, вперше бачила отаку воду, порціовану в стаканчиках одразу. Сама звичайна вода, без газу, не Хотіла сказати, не фільтрована. Ну, напевно, фільтрована.
Поки сиджу чилю тут на басіку, хочу вам розповісти про Турцію. Мої враження. По-перше, тепленько в липні, не дуже гаряче. От в дві тисячі двадцять п'ятому році не дуже гаряче, водичка тепленька, є різні пляжі. До речі, я от, ви бачили, їздила на круїз на цьому, на корабліку, і ми там з річки виходили в море, і дуже класний цей контраст води, солона і прісна, дуже прикольно. Але що мені тут не подобається? Наприклад, в готелі, в якому я відпочиваю, на жаль, коротше, тут був такий вечір, що е, якихось лідерів світу робили на арбузах, і там зробили Путіна. І після цього мені взагалі перехотілося знаходитися і в цьому готелі, і взагалі в Турції. Отак от. По-друге, тут рецепція, наприклад, в готелі, в якому я відпочивала, один рецепціоніст адекватний, три взагалі неадекватних. В чому це відрізняє, ну, в чому це показується? Один мені допомагав, відповідав на всі питання, а інші кажуть, я нічого не знаю, приходьте до менеджера, менеджер буде вранці. Ну, коротше, піздець. А ще хочу поділитися з вами класним додатком, через який ви можете замовити собі трансфер за п'ятнадцять євро, а не за всі гроші світу, як я заплатила в перший раз. Перший раз я заплатила триста вісімдесят злотих, це шістдесят євро. Отак.
Турція славиться своїми підробками, але я взагалі не толерую такі речі і зараз розповім.
Я в інстаграмі своєму розповіла, як мене вигнали з магазина турецьких оригіналів. Коротше, йдемо з вами на базар вибирати ж подаруночки. Hello, hello. <laughs> І що ж можна привезти з Турції? По-перше, солодощі, рахат лукум, потім халву, каву, чай, білизну, бо вона дуже якісна. Так, що ще? Ну, буду дивитися і розповідати вам. Так, рахат лукумки, халва, чайочок. Ось все так це виглядає все. Ну, прелість. Звісно ж, приправи можна привезти. Ось все. Приправочки різні. Нарешті я тебе знайшла. Кітя. Кітя Муритя. Те.
Thank you. Нарешті додому. Ура! Цілий Мерседес, трансфер, дівчатка, для мене. Для однієї, понімаєте? А все через що? Через те, що я така хороша. Ні, дівчата, бо в мене є гроші, я можу за це заплатити. А звідки в мене гроші? З інстаграму, з блогінгу. Все. На рахунок трансфера. Таксі я визвати не змогла, але замовила трансфер через рецепцію. І так, коли вас привозять в Анталію в аеропорт, вам треба, по-перше, прогуглити, на який е, термінал вас мають привезти, на перший або другий. І коли вас привозять до терміналу, тут є такі, отакі, отакі штуки, на яких написано е, ваша авіакомпанія і написано, яка, який номер, ну, код вашого самольоту. І ви собі подивилися і йдете туди, куди вам треба. Пішли ви перший детектор лжи, підходите далі. І тут знову нам е, табло, на якому ви шукаєте свій льот. Коротше, ви бачите, оце назва, е, коротше, код вашого льоту, ось це назва вашого е, авіакомпанії. І знаєте, куди летите. І ось о, ви шукаєте шість, п'ять п'ятдесят п'ять, Варшава, ось о, п'ятсот двадцять вісім, п'ятсот сорок п'ять. І йдете. Доволі все зрозуміло, понятненько, по стрілочкам, без паніки. Дивіться, воно, бачите, п'ятсот один, значить, мені туди. Все, і шуруємо спокійненько. Але я приїхала так завчасно, мені ще три години до вильоту. Тому я собі можу спокійнесенько і вам раджу спокійнесенько приїхати і, і прогулочним шагом йти на вашу посадочку. Тут в черзі є е, три черги. Коротше, пріоритет ті, хто зробили чекін онлайн, і ті, хто не зробили чекін. Отак. Так, були деякі проблемки, я вам так скажу. Не хотіли мене пропускати, хотіли мене залишити в Турції, але я так просто не здаюся. По-перше, я знаю законодательство Польщі, що документи нам продовжені в тих, хто карта побиту, тим паче, я ще другим законом закрита, що я подалася на карту побиту, тому я на уверених щах стояла і казала, я так їжджу завжди, вони там перевірили все і сказали, да, ти так їздиш завжди, так все нормально. Але, слухайте, треба иметь стальной нерв, щоб оце все е, витримати, розумієте?
Так, до самої посадки дуже довгий шлях, я вам хочу сказати. Замахалася трошечки йти. Ну, великий цей аеропорт, великий. І багато дуже пунктів перевірки документів і перевірки всяких там чемоданів, воду вилити, ще щось. Що я в раю для шопоголіків, duty free. Добре, що я не шопоголік. Мені... А, ні, нашла.
Ой, ви мої любочки. Щас. Є класний запах, який мені дуже подобається. Де ж Мені сказали, що я була не там, в Турції, де мала бути.
Мені
Тому я маю повернутися сюди ще раз, подивитися по-іншому на Турцію, відвідати інші місця, бо, скажу чесно, мені взагалі не сподобалося.
Ну що, ось такий вийшов у мене влог з Турції. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що б ви зробили не так, або де ходила я не там, що вам сподобалося, і в яку країну ви б хотіли мене відправити, щоб я зняла вам влог отакий ось. Пишіть. Все, обняла, приподняла.